Класна є команда сильних турбозаврів. Всі допомагають, рятують правду всіх вони. Якщо поруч є друг, то все можливо. Якщо ти в халепу встряг, поклич негайно турбозаври вперед.
Турбозаври, вперед!
Летять так швидко турбозаври вперед. Скрізь лише пригоди турбозаври вперед. Біді не кинуть, то на них так чека. Вигукни гучніше турбозаври вперед. Турбозаври. Найкращий учень.
Петрику, а що тобі задали додому?
Мені треба підготувати презентацію про динозаврів.
А, це ж дуже-дуже просто.
Так, звісно. Але я не знаю, з чого почати.
Чекай-но, я придумала. Чи можуть динозаври існувати в сучасному світі?
Точно. Ми ж знаємо, що можуть.
Отож бо, ти можеш зняти їх телефоном на відео.
Чудова ідея. Ммм, цікаво. І куди це всі поділися? Зазвичай тут завжди хтось є.
Дивися. Зере, зере.
Ха, привіт! Як справи? Що нового?
Та нічого. А де всі?
Сплять, тиха година.
А ти чого не спиш?
А я вже виспався.
Отакое. Не пощастило. Я працюю над шкільним проєктом, і мені дуже потрібна допомога.
А яка саме допомога?
Мені потрібно, щоб вони зробили щось динозаврове. І я зніму їх на відео.
І що ж, ми будемо як кінозірки?
Ну так.
І добре, зараз все влаштуємо.
Ой! Отже, всі готові до зйомки.
Так, так, готові! Петрику, а що саме нам потрібно буде робити?
Що-небудь з того, що ваші предки робили в доісторичні часи. М-м, битися, гарчати, валити дерева.
О, це ж коли було? Ми нічого подібного не вміємо.
Ні, звісно, ні. Ми ж
Так!
Але ж не обов'язково всім битися по-справжньому. Ви можете просто прикинутися.
О, прикидалочки. Це буде весело.
Так, так, давайте.
Чудово! Хто буде першим?
Ми будемо, я і Анкі.
Ой.
Ех. О, це дуже круто.
А, а? Ха.
Ну що, ви готові? Камера? Мотор?
Хм.
Ну що це з вами?
Ми не битимемося, правда, Зере?
Битися це безглуздо і взагалі не цікаво.
І що ж ви хочете робити?
Ну, не знаю. Ми можемо зробити красиві букети.
Що?
Хм, як на мене, це буде не надто захоплююче видовище. О.
Придумала. Ми можемо танцювати.
О, це класно! Я обожнюю танцювати.
Клас! Це буде найкращий проєкт у світі.
Ти будеш найкращим у класі.
Так, завдяки вам.
Ти ще не бачив наш найголовніший трюк.
Е?
Один, два, три, чотири. Турбозаври вперед!
Так, так, я стану зіркою. Мільйони переглядів. Оскар!
Є одна маленька проблемка. Це відео не можна показувати. Ніхто ж не знає про нас.
Ой, ми про це не подумали. Що ж робити?
Є вихід. Петрик намалює все, що бачив і відзняв.
Зере, ти геній!
Я знаю.
<laughs>